Враховуючи суспільно-політичну ситуацію в країні, непопулярні заходи з економії державних коштів торкнулися й бюджету обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності на поточний рік. Зокрема, скоротилося фінансування програми щодо відновлення здоров'я застрахованих осіб та членів їх сімей. На початок року кошторис програми становив понад 53 мільйони гривень, тепер 41 мільйон.
Зокрема, відбулось таке коригування. На придбання путівок на санаторно-курортне та відновлювальне лікування у оздоровницях України заплановано 30 мільйонів 281 тисяча гривень. Відбулося зменшення планових асигнувань порівняно з початком цього року на 8 мільйонів 666 тисяч гривень. Зазначене скорочення відбулося за рахунок повернення санаторних путівок до 23 оздоровниць Автономної Республіки Крим у кількості 796 штук на загальну суму 5 мільйонів 690 тисяч гривень та за рахунок оптимізації решти санаторно-курортного лікування на суму 2 мільйони 976 тисяч гривень.
Коригування зазнало й фінансування оздоровлення дітей в оздоровчих закладах. В січні на ці цілі було затверджено 10 мільйонів 800 тисяч гривень.
Порядка 2 мільйонів з нас хотіли, ну, вибачте за нескромність, зняти, а ми все ж таки відстояли нашу суму, і ми вийшли на 500 тисяч. І цих 500 тисяч ми будемо пропонувати, це з часткового фінансування. З часткового фінансування воно на сьогоднішній день, звичайно, потребує більших доплат з батьківської доплати, але кількість ми не можемо ніхто прогнозувати, скільки у нас дітей частково оздоровиться.
А от фінансування позашкільного оздоровлення, а саме придбання дитячих новорічних подарунків, в оновленому кошторисі програми взагалі не передбачається. Тобто попередньо заплановані майже 3 мільйони гривень зовсім зняті з фінансування. Однак такі зміни до бюджету фонду члени правління обласного відділення відомства не підтримали.
Ми можемо розуміти, що батьки з більшими статками можуть дозволити і декілька подарунків принести, а працюючі прості, ну я вибачаюсь, чи це в АПК, чи на підприємствах, звичайно, кожен подарунок, він був би, ну, дуже доцільний.
А тому вирішили звернутися з відповідним листом до правління фонду у Києві, аби не позбавляти дітей такої, хоча й мінімальної, радості на новорічні свята.